Мої вітання всім і кожному, ви на каналі гаджетманія. Ну що, нарешті в мене дійшли руки до цих навушників. Нагадую, це типу копія на AirPods два Pro. Чому типу? Дивіться це відео уважно і самі все зрозумієте. Давайте вже відкривати і дивитися на них. Дивіться, магія Apple на мінімалках. Ось відкриваємо і одразу нас зустрічає ось така інструкція. Ну і з неї ми вже можемо зробити висновок, що точної копії тут і не пахне. Дивіться, є ось китайська та англійська мова. Ось нічого корисного там в принципі немає. Деякі технічні характеристики та і все. Ось, ось так виглядають самі навушники. Точніше, ось так вони запаковані. Ну, теж далеко від копії і далеко від Apple. Давайте подивимось на комплект далі. До речі, девізом нашого сьогоднішнього відео буде
Ну да, ну да, пошел я нахер.
І ви зрозумієте, чому саме. Давайте, дивіться, пластикова ванночка. Ось і все. Дивіться, в комплекті йде зарядний кабель U S B, Lightning на U S B A. Ну, при паскуднішої якості, нехай так і валяється собі. Ось, і така петелька на руку. Ось. Так, вам не здалося, жодних змінних амбушюр у комплекті немає. І це перше, як то кажуть, чому я пішов туди, куди каже отой чувак у відео. Ну, як бачите, копією поки що не дуже пахне. Давайте роздивимось з вами кейс поближче. Дивіться, в принципі, здалеку за оригінал може і згодитися. Але, якщо придивитися, є деякі особливості. Ось, наприклад, ця клавіша позаду, вона трохи випирає. І сама петелька зроблена із пластику, пофарбована під метал. А так, здалеку, ніби як оригінал. Ось з правого боку є кріплення для тої самої петельки на руку. Знизу, я так розумію, технічний отвір для динаміку, зарядний порт Lightning і динамік. До речі, динамік тут дійсно є. Він подає якісь признаки життя. Наприклад, під, під час першого підключення навушників до смартфону він видає звук. І коли кейс розряджається, він починає пищати. Ну, на цьому його функціонал закінчується. Сам кейс відкривається доволі м'яко. Ось магніти тримають добре і кришка у відкритому положенні має фіксацію. Тобто вона сама по собі не закривається. Також навушники у кейсі тримаються за допомогою магнітів. В принципі, доволі непогано тримаються і навіть при інтенсивній трясці не випадають. На що я звернув увагу під час користування, що на кейсі та на самих навушниках немає жодного маркування. Тобто жодних серійних номерів, навіть китайських, ні на кейсі, ні на самих навушниках немає. Давайте роздивимось навушник поближче. Дивіться, як я і казав, немає жодних серійних номерів. Проте є маркування лівий та правий.
Самі шви навушників виконані охайно, не чіпляються і жодного дискомфорту не викликають. Ось ці ось сіточки на самих навушниках вони не намальовані, як на більш дешевих копіях. Вони дійсно існують і мають текстуру. Проте, якщо придивитися, жодних отворів там немає. Швидше за все, це просто наклеєно зверху. Також є датчик наближення. До речі, на моє здивування, працює без жодних нарікань. Якщо ви дістаєте навушники з вуха, музика ставиться на паузу. Якщо одягаєте, продовжує програвати. З цим проблем немає. Амбушюра, яка йде у комплекті, в принципі, непоганої якості, приємна на дотик і всередині має захисну сіточку. Проте, як я вже й казав,
Ну да, ну да, пошел я нахер.
я як не намагався її зняти, і натискав, і прокручував, і тягнув, нічого не виходить. Швидше за все, вона просто приклеєна і зняти її неможливо. Я боюсь просто порвати її. Знизу навушник виглядає ось так. Немає жодних технічних отворів під мікрофон, є тільки два контакти для зарядки. І на самій ножці розташована сенсорна панель для керування. До речі, сенсорна панель відробляє доволі непогано. До цього повернемося трохи згодом. Давайте трохи поговоримо про технічні характеристики цих навушників. Що нам обіцяє продавець? Має бути Bluetooth п'ять і три, десятиміліметровий драйвер. Також продавець обіцяє, що навушники будуть програвати музику, увага, при вісімдесяти відсотках гучності чотири години. До речі, я тестував на Ютубі, десь приблизно на п'ятдесяти відсотках гучності вони проробили в мене шість годин. Тобто, в принципі, заявлені технічні характеристики вони виконують. Також продавець каже нам, що кейс зарядиться десь за дві години. Шкода, проте це перевірити я не зміг, бо самі навушники в системі ніяк не відображаються, і перевірити заряд кейсу технічно неможливо, тільки за допомогою цього індикатора. Також продавець каже нам, що навушники можуть перезарядитися в кейсі десь п'ять разів. Проте я тут маю деякі сумніви. В мене був один день, коли навушники просто лежали вдома, я нікуди не виходив і їх не використовував. І під кінець дня, десь увечері, навушники почали, кейс навушників почав зеленчати про те, що він розряджений. Тобто, який не який саморозряд в них все ж таки є. Це не дуже добре, проте, я гадаю, не критично. Ну що, давайте поговоримо вже про найголовніше, що є в навушниках, це звук. В принципі, звук мені сподобався, він доволі непоганий, як за свої гроші. Проте, давайте для повного розуміння, я на постійній основі користуюся повнорозмірними навушниками. Тому мені трохи важко об'єктивно судити про звук таких ось малюків. Проте, коли я перейшов із своїх на ось ці навушники, я десь годину відчував деякий такий дискомфорт у звуці. Потім вже звик і мені навіть сподобалось.
Сам звук іде із акцентом більш на високі частоти, тобто голос, цикаючі звуки трохи ріжуть вам слух. Проте не критично. Є і низькі частоти. Давайте для порівняння, наприклад, якщо прослуховувати навушники Realme Buds T сто, то в них йде повний акцент на басі. У цих навушниках, в принципі, звук такий збалансований, є трохи басу, проте все ж таки я, мені здається, що звук завалений більш на високі частоти. Але не критично, в принципі, прослуховувати можна. Якщо оцінювати звук цих навушників від одного до десяти, я б спокійно дав їм шість з половиною — сім балів, бо звук дійсно непоганий, як за свої гроші. До речі, чим ще здивували ці навушники, це доволі таки непоганим мікрофоном. Зараз буде приклад запису звуку на вулиці та в приміщенні.
Ось так навушники записують звук біля дороги. Один, два, три. Ось так навушники записують звук у приміщенні з відкритим вікном. Один, два, три.
Ну що, давайте поговоримо з вами трохи про управління цими навушниками. Воно здійснюється за допомогою сенсорної панелі. До речі, використовуючи ці навушники, я прийшов до розуміння, чому компанія Apple вирішила використовувати саме стискання, а не сенсорну панель, як всі інші конкуренти. Бо коли ви поправляєте навушник у вухах, ви так чи інакше чіпляєте цю панель і відбуваються якісь дійства, які б ви не хотіли робити. Проте не критично, можна звикнути, проте є, є як є. Ось. Щодо управління, одне натискання – це play-пауза, подвійне натискання – це наступний трек, потрійне натискання – це попередній. Також панель підтримує свайпи вниз та вгору. Якщо вгору ви додаєте гучності, якщо вниз, то зменшуєте. Також, якщо натиснути і утримувати, то викликається або Siri, або Google Assistant, в залежності, який у вас смартфон. До речі, в інструкції до цих навушників було написано, що стискання має переключати режим між режимом прозорості та шумозаглушенням. І ось тут ми, мабуть, вже втретє з вами,
Ну да, ну да, пошел я нахер.
бо ніякого шумозаглушення і прозорості у цих навушників немає. Ну, я не знаю, добре, чи, добре це чи погано за двадцять баксів. Напевно, краще нехай не буде жодного шумозаглушення, аніж якесь аби було. За двадцять баксів я не думаю, що китайці змогли б реалізувати більш-менш пристойне шумозаглушення. Давайте подивимося з вами, як вони підключаються. І, як бачите, знову ми з вами
Ну да, ну да, пошел я нахер.
пішли ось туди, бо вони підключаються як звичайні Bluetooth-навушники, без жодних спливаючих вікон. І також немає спливаючого вікна, де буде показувати заряд навушників та самого кейсу.
Давайте подивимось, чи можна змінювати якесь управління навушниками. І тут ми знову в черговий раз,
Ну да, ну да, пошел я нахер.
бо нічого змінити не можна, тільки перейменувати навушники і все. Ну, не знаю, за двадцять баксів, звісно, хотілося б якесь спливаюче вікно, проте маємо, що маємо. Ну що, давайте перейдемо вже до якихось висновків. В принципі, самі по собі навушники доволі непогані. Проте оцінювати їх як копію, мені здається, не буде вірним, бо жодного функціоналу від оригіналу вони не мають. Лише виключно дизайн самого кейсу та навушників. Ось, а я, але якщо оцінювати їх у відриві від оригіналу, то в принципі непогані навушники за двадцять баксів. І звук непоганий, ну, до того ж, який не який плюс дизайн. Можливо, комусь він подобається. Ну, ось такі ось у нас були навушники. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. А я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.